Ми прямуємо на одну з позицій українських військових на Сумщині, що поблизу кордону з Росією. Тут несуть службу в одному підрозділі батько й син. Василь Іліка родом із села Бросківці Чернівецької області. В мирному житті, каже, працював на заводі електрозварювальником. Все змінило 24 лютого.
Почув, що війна, і пішов захищати. Був в АТО з 15 по 16 рік. І син підтримав мене, теж пішов.
А тоді були з сином чи...
Ні, саме син служив на срочки. Йому ще не було 18, він пішов у 16-му році служити.
Чоловік говорить, що в період АТО брав участь у боях на Луганщині під Попасною у складі 17-ї танкової бригади. Тепер змінив військову спеціальність.
А тепер пішов сюди, син гранатометник, бо він старший солдат, а я солдат. А я в нього помічник гранатометника.
Уявляли, що буде помічником у син?
Ну, не уявляв.
Що робить помічник гранатометника?
Заряджаю йому. Ношу боєприпаси і заряджаю, він стріляє.
Пан Василь говорить, що їхній із сином бойовий шлях почався у травні на Харківщині під селищем Козача Лопань.
Було гаряче, <laughs> так можна сказати. Нашого побратима одного поранено було, Василь, командир відділення. А так, дякувати Богу, все нормально було. Ми підійшли просто підтримати 8-му бригаду. Вони пішли у штурм, а ми залишилися на цім місці підтримувати їх. Щоб.
Син Андрій каже, що вчився на кухаря-кондитера, строкову служив у Сумській 27-й реактивній артбригаді, тому ці місця йому знайомі. Після служби вчився на регента церковного хору. Згодом хоче вивчитися на священника. Говорить про армійські будні.
Копаємо і носимо, і пилимо дрова, і рубаємо, по гриби бігаємо, підготовлюємо позиції на будуще. Як не ми, так хтось після нас прийде, а може і нам буде тут суждено, так скажемо, бути у цих окопах. Є буржуйки, тепло.
Так, є буржуйки, так. Нормально.
Да. Доста тепло. Ну, нормально, можна миритися. Є похуже, є місця, де хуже.
Да.
Їди дуже багато, повара у нас є.
Да.
Є хлопець, що дуже добре готує, хорошо так, вкусно.
Забезпечення добре.
Часом жінка так не зварить, як він.
У Андрія в липні народилася донька, їздив на декілька днів додому у відпустку. Найбільше батько і син Іліки хочуть, щоб війна скінчилася нашою перемогою.
Хочеться якнайскорше, хоча б аж завтра даже. <laughs> Якщо б завтра, я би був довольний.
Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.